У Львові активно обговорюють підняття вартості проїзду в громадському транспорті. От як ви до цього ставитесь?
Я до цього ставлюсь негативно, тому що в інших містах транспорт набагато дешевший. І через то, якщо інші міста можуть жити з дешевшою оплатою, то я думаю, що Львів так само ми можемо, ну, по крайній мірі, під час війни можемо жити, навіть та оплата є велика, але хай вона не піднімається.
Погано ставлюсь, бо дуже дорого. Там дивилась, колосальні ціни вже стають на дорогу.
От скільки ви готові платити за проїзд в одну сторону?
Ну, зараз студентські по 6 гривень, в принципі, нормально.
А якщо буде ще так раз?
Ну, то вже таке, там виходить дуже велика сума за місяць.
Не знаю, напевно, негативно. Ну, я вважаю, що немає змісту піднімати ціни. Якби ну, транспорт міський, оцей, що належить до АТП, в дуже гарному стані, він мене от влаштовує. Якщо брати, наприклад, транспорт, який стосується перевізників, оці от жовті маршрутки, ну, я не бачу сенсу. Ну, піднімуть ціну, але маршрутки в тому самому жахливому стані, в якому були 5 років тому. Але піднімати ціну, ми і так найдорожче місто в країні по транспорту, тому, ну, негативно.
Ну, звичайно, я негативно ставлюся, тому що в кожного різна фінансове становище. І наскільки я чула від знайомих, що майже всі от Тернополі, Івано-Франківську, там взагалі, ну, якщо по наших мірках, то смішні ціни.
Я думаю, що зараз недоцільно це робити, тому що така обстановка зараз, що я думаю, що ціни нехай залишаться на тому ж місці. Ну, не більше 20 гривень, 15-20 гривень. Більше воно, на мою думку, воно не вартує.